Ви коли перелічувала, щось подумала, чи вважається екологічним злочином, ну це такий напівжарт, звичайно, недоречний, те, що вони лежать у нас і гниють.
Забруднення тілами ми також вираховували. А ми, <laughs> ні, ми на початку пожартували і почали рахувати, коли була Київська область, ми з моїми колегами та подругами-екологами зробили цікаву ідею, ну так, це цілий проєкт, як можна порахувати забруднення органічними рештками, рештками росіян.
Це також враховується?
А це суттєве забруднення продуктами гниття.
Да.
Застопорилось на тому, що ес бе у не дало нам кількість росіян, вбитих на Київщині, а так хотілося.
Ну, але, в принципі, це ж не корисно для нашої землі.
Це суттєво. Це суттєво, це гниття органічних решток. І треба, будь ласка, не плутайте органічні рештки в вигляді гумусу, який є по, по факту добривом, і органічні рештки в вигляді росіянина, тому що трупний оцей м, отрута, вона просотується у ґрунт, отруює його, а після ще й у поверхневі і підземні води.
Угу. Води, да.
Таким чином, якщо, а, не дай Бог, хтось на лінії розмежування ще живе і п'є ту воду, то, вибачте, п'ють продукти розкладу росіян.
Ну, там е- хотілося б обмежитись лише росіянами, але, на жаль, там є і наші полеглі бійці.
Звісно. Звісно, я буквально у понеділок була на прощанні з моїм одногрупником, також еколог, пішов відразу з початку повномасштабного вторгнення, Олександр Вітковський.
Да.
Загинув на Донеччині, прилетіло в розташування КАБ. Від нього навіть нічого не залишилось. Але повертаємось до екологічних злочинів.
Ой, да. Повертаємось до екологічних злочинів. Такі, е, та що тут сказати? Ну, цар, царство небесне, все, що можна просто промовити цій людині. І дяка батькам за те, що виховали такого відчайдушного хлопця. Повертаємось, да? Як фіксуються екологічні злочини?
Дивіться, тут дуже важливо розмежовувати. Я постійно буду казати цю фразу, тому що ми зараз з вами розбираємо дуже комплексний кейс. Цей випадок і взагалі історія з тим, як фіксувати злочини, тягнеться дуже давно. Тому що ще з а, того, як поняття екоцид було введено в нашу нормативну правову базу, поняття екоцид було введено в частині промислового забруднення. І є методики у ДЕІ, є, е, в принципі, багато можливостей фіксувати це промислове забруднення, тому що вони роками над цим працювали, хоча б цей механізм у них відпрацьований. А тут ми говоримо про повномасштабку, коли в, в умовах цього стресу потрібно було розробляти щось нове, розробляти цю логістику, як хто буде виїжджати, це буде окремі групи на вирви, окремі на пожежі, окремі на мор.
Угу.
А, і тільки там в двадцять третьому році випустилось, тобто через два роки майже, чи час після початку повномасштабної, о, через рік, вибачте, через рік після початку повномасштабної випустилось декілька методик ДЕІ, там їх загалом а, Сім, здається, чи, чи п'ять точно. Добре, я не буду перераховувати скільки, щоб я не переплутала. Але ці методики стосуються ґрунту, стосуються води, стосуються лісу і ще декілька фракцій. Таким чином, ми можемо говорити, що ДЕІ, Державна екологічна інспекція, працює над тим, аби зафіксувати. Хоча б методики були розроблені. Тут можна сказати дякую нашим колегам з громадської організації «Екологія права людини», яка прямо покроково з Державною екологічною інспекцією розробляла ці методики і ще й адвокатувала, щоб їх взяли і прийняли. Тобто їх, <laughs> їх могли ще й не прийняти. Таким чином, користуючись цими методиками, ДЕІ має повноваження а, виїжджати на місця, де відбувся екологічний злочин. Але ще до початку повномасштабного вторгнення ми знаємо, всі, всі, хто цікавляться захистом довкілля, знають, що, по-перше, ДЕІ дуже корумпований орган, а по-друге, там мало людей працює. І зараз ми маємо цей чинник, що людей, які могли б виїхати, ем, вирву подивитись, типу взяти аналіз ґрунту, взяти пробу води, пробу повітря, там, не знаю, виїхати на пожежу. Таких людей дуже мало. І це правда, екологічна інспекція робить те, що може. Зараз я їх буду хвалити, тому що вони стараються. Але людей реально не вистачає, і тому ми маємо прецедент, де, наприклад, обстріл великого міста, не знаю, там Київ, Харків, це можна виїхати командою, але якщо це область, а це частіше за все область, тому що все ж таки вони ціляться не тільки в цивільну інфраструктуру, а й військові об'єкти, нафтобази, особливо нафтобази, і, і там, ну, от остання дамба. І туди також повинні виїжджати інспектори. Чи мають, ми маємо цей, ці випадки виїздів, я не знаю. Тобто я не бачила, щоб ДЕІ от комунікувало, що воно виїхали кудись там в область і все порахували. Вони, правда, комунікують, що фіксують деякі злочини, але не всі, очевидно, не всі. І що ми маємо? Ми маємо декілька методик, прийнятих Державною екологічною інспекцією, ми маємо обмеженість людського ресурсу і ми маємо віддаленість того, де сталися екологічні злочини. І ви мене спитаєте, як це вирішити, правда?
Не хотілося б дізнатися.
<laughs> Насправді, насправді, зараз, в принципі, і з колегами, і окремі активісти працюють над тим, аби вирішити це питання. Воно вирішується декількома способами. Перший – підключається спеціалізована екологічна прокуратура. Це підрозділ Генеральної прокуратури, який займається виключно доведенням до провадження, типу цим всім провадженнями і відкриттям кримінальних справ і так далі, на основі тих даних, які були зібрані до цього Державною екологічною інспекцією. Але ми бачимо, що екологічна інспекція не справляється. Таким чином, працівники екологічної прокуратури долучаються до цих виїздів, можуть просто е, взяти пробу, це алгоритм один, два, три, відкрити колбу, візьміть ґрунт і закрити колбу. І таким чином ці працівники зможуть передавати в лабораторії ці зразки і таким чином підтримати ДЕІ там, де у них, не знаю, немає людей, наприклад.
Угу.
А, або просто не можуть виїхати там з різних причин, у когось навіть машина може зламатися, і ми не зафіксуємо екологічний злочин. Тобто ми, перше, підтримуємо Державну екологічну інспекцію ще структурою, яка може виїжджати на місця. Екологічна прокуратура має на це право. Це перше. Друге. А зараз дуже поширено громадське фіксування, якщо так можна назвати. Це активісти, окремі люди, які займаються фіксацією екологічних злочинів у себе в громаді. Там, якщо це віддалена громада, то це частіше за все роблять саме жителі місцеві. Вони фотографують, надсилають координати. У нас є в Міндовкіллі операційний штаб, куди теоретично повинні всі ці е, свідчення місцевих надсилатися.
Угу.
Але про нього мало хто знає. Е, я впевнена, ви про цей оперативний штаб вперше чуєте. І зараз ми від початку повномасштабної змогли вирішити це питання, ну, нашими способами. Що ми, що я маю на увазі? В нашому продукті SaveEcoBot, те, що я вам вже розповідала, агрегатор, найбільший агрегатор екологічних даних в Україні, ми додали функціонал, де людина, просто відкриваючи чат-бот в Телеграмі, надсилає там фоточку, своїми словами описує, що відбулося, можливо, знає, що прилетіло, вообще ідеально. Якщо не знає, то, звісно, додати там координати, о, якийсь там об'єм вирви, типу, хоч, хоч щось для масштабу поставити, я не знаю. Всю інформацію, яку людина розпоряджає, ну, ну, яку людина має, так, вона може просто надіслати в наш бот, і ми формуємо з цього заяву і відсилаємо в оперативний штаб.
Володіє.